Місцева жителька Віра періодично купує ліки. Каже, не помітила зниження цін на медичні препарати.
А что сказать? Что очередной раз обманули, вот и все, что можно сказать. Потому что я заходила, никаких дешевых ліків немає. Ой, как-то я посмотрела на свой препарат от давления, восемнадцать копеек. Это что, снижение? Это м, насмешка над людьми, вот и все.
Придбати ліки в аптеку прийшла місцева жителька Людмила.
Я дуже от рада, що подешевіли ліки, хоча б на якусь кількість, але подешевіли. Цитрамон теж подешевіли, але і так гарно, <laughs> хорошо. Дитину ось лічити теж треба.
Ціни на препарати в аптеці зменшили від п'яти до тридцяти відсотків, залежно від початкової вартості, розповідає завідувачка аптеки Юлія Ярова.
Багато покупців дуже довольні, особливо це такі ходові препарати, які входять в аптечку кожної сім'ї. Да, такі препарати, як амброксол, нафтизин, цитрамон, розчин там глюкози, фізраствора, ну, тобто самі ходові препарати.
п'ятдесят звернень щодо завищення цін на ліки у березні надійшло до Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. Скарги були на шістдесят аптек, говорить завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Тетяна Білоус.
У нас вже проведено вісімнадцять перевірок, і в чотирьох перевірках у суб'єктів господарювання ми встановили порушення саме завищення лікарських на цін.
За словами Тетяни Білоус, з першого березня обмеження при формуванні ціни не стосується ліків, вартість яких менше ніж п'ятдесят гривень за упаковку.
Законом України про ціни ціноутворення, стаття двадцять, у нас передбачає штрафні санкції. В даному випадку необґрунтовано отримана виручка, сто відсотків штрафу йде в бюджет як необґрунтовано отримана, плюс сто відсотків штрафу. Тобто двісті відсотків від завищення цін необґрунтовано отриманої виручки йде в бюджет.
Нагадаємо, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім, якою передбачено стабілізацію цін на деякі лікарські засоби, зокрема ті, що відпускаються за рецептом. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.